Доброго вечора, друзі, доброго вечора, шановні учасники. Вітаю вас на вечірньому ефірі, який буде присвячений темі фінансів. Звати мене Семенович Степан, я фінансовий консультант, працюю в цій сфері вже понад шістнадцять років, і сьогодні ми з вами будемо говорити про важливі речі, пов'язані із фінансовою безпекою особистою і безпекою сім'ї, так як це було анонсовано. Поки підключаються інші учасники, розкажу пару слів про себе. Значить, працюю, як я вже говорив, з дві тисячі восьмого року, а перед тим майже п'ятнадцять років я працював ревізором в податковій службі, ну і в цілому я розумів, що моя драбина прикладена не до тієї стіни. Як говорив в своїй книзі Стівен Кові, бізнес-тренер і коуч, в книзі «Сім навиків високоефективних людей». І взагалі, в цілому, коли ми з вами ростемо, розвиваємося, цікавимося якимись речами, піклуємося про свій фінансовий стан і свою фінансову безпеку, то ми будемо стикатися з дуже багатьма цікавими речами, пов'язаними з тим, що ми не знали і не розуміли. Тому я пропоную приходити частіше на такі ефіри, а також, звичайно, читати фінансову літературу, яка буде дозволяти вам в цьому розбиратися. Ну, а для того, щоб було зрозуміло, на яку тему ми сьогодні говоримо, давайте ми подивимося це у вигляді презентації слайдів. Так от, якщо ми дивимося на наше життя, то в ньому або є фінансовий план, або його немає. Більшість людей живуть за відсутності плану. Тому живуть від зарплати до зарплати, заробляють, витрачають, заробляють, витрачають і нічого не зберігають. От наявність фінансового плану передбачає наявність певних фінансових звичок і особливо дисципліни. Ну а дисципліна – це відсічення всього непотрібного. І в нашому житті непотрібне з точки зору фінансів – це перш за все ті витрати, які ми робимо спонтанно, емоційно і взагалі безтолково. Для того, щоб краще в цих речах розбиратися, ми проговорюємо на різних таких ефірах деякі важливі ці аспекти з фінансової безпеки і фінансової грамотності. Сьогодні говоримо про, перш за все, про те, що можна організувати в своєму житті. Коли ми дивимося на наше життя, то в ньому є три періоди – навчання, робота і відпочинок. І в кожному періоді кошти поводять себе по-іншому. Коли ми навчаємося, у нас грошей немає, ми живемо за рахунок батьків. Коли ми працюємо, у нас кошти є і вони зростають, наш дохід зростає. І коли ми виходимо на період відпочинку, то зрозуміло, що більшості людей, для наших людей зрозуміло, що їх чекає бідність. І це, до речі, не все, тому що через ріст цін інфляції заганяються наші пенсіонери за межу бідності. От якщо подивитися про той план, який я говорив, то це план держави. двадцять років провчитися, сорок-сорок п'ять відпрацювати і в бідності померти. Якщо ж вас такий план не задовольняє, ви хочете після завершення своєї трудової кар'єри, так би мовити, або свого робочого періоду, або свого шляху почати відпочивати і жити на тому самому рівні, який ви здобули, в свій період робочий, то для цього доведеться оцю порожнечу між тим, що ми хочемо, де окреслено верхньою штриховою лінією, і тим, що ми можемо отримати, тобто це мізер або цей фінансовий нуль, потрібно заповнити особистим пенсійним капіталом. Цей пенсійний капітал ми можемо створювати виключно в той період, коли ми працюємо. Адже коли ми перестали працювати, його вже створювати пізно, а коли ми навчаємося, його швидше за все створювати ще зарано. А отже, знаючи про те, що державна пенсія мізерна, і для багатьох людей, хто не буде мати стажу, жінки тридцять, чоловіки тридцять п'ять, вона взагалі не буде. Ну, а через років десять-п'ятнадцять сам пенсійний фонд перестане існувати, тому розраховувати на те, що ми до кудись там щось прийдемо і будемо якусь там мати виплату, типу як в Європі, це швидше за все ілюзія, ну і разом з тим самообман. Чому не буде пенсії? Ну, висновок дуже простий, в цьому всьому винна солідарна пенсійна система, яка передбачає наступне. Працююче покоління платить податки із своєї зарплати, вносить їх в пенсійний фонд, на сьогодні це називається єдиний соціальний внесок, і ці кошти, які збираються в пенсійному фонді, акумулюються на їхніх тих рахунках, виплачуються одразу пенсіонерам. Тобто кошти не потрапляють в інвестиційні складові, вони не дають прибутку, а отже вони ну, не тільки нам не повертаються, тобто майбутнім пенсіонерам, а вони взагалі йдуть теперішнім. А отже, ця солідарна пенсійна система, яка була запроваджена вперше ще в кінці вісімнадцятого століття, на сьогодні вже не актуальна, тому що якщо в Радянському Союзі в шістдесятих роках, сімдесятих пенсії були ну, більш-менш непогані, не скажу, що хороші, ну такі, нормальні, можна було б в них прожити, то в цьому передумова була е, така. Після війни був на період, на планеті Земля період бебі-бум, народжувалось четверо, шестеро, восьмеро дітей в сім'ї, і тоді на той час пенсійної системи ще не існувало. Діти, які народжувалися в сім'ї, були зобов'язані отримувати батьків, а отже, діти в сім'ї – це був їхній батьків пенсійний капітал. Потім вони могли розраховувати на допомогу, як правило, з молодшим жили, а хтось там із інших міг якось там допомагати. Жили люди тоді мало, жили в середньому п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят років, ну інколи доживали там до сімдесяти, одиничні, кому вдавалося. І тому пенсійна система сама по собі справлялася із тими всіма виплатами, крім того, що коли всі діти народжені виходили вже на роботу, то вони отримували одного з своїх батьків, хто дожив до пенсійного віку, інколи двох. Тобто в середньому на той час на чотирьох був один пенсіонер. Ну, але ж рано чи пізно ці працюючі вийшли на пенсію. І от якщо вони народилися сорок п'ятому, то вже в дві тисячі п'ятому вони почали виходити на пенсію, і по даний час вони виходять. А отже, навантаження на пенсійний фонд постійно постійно, постійно зростає. Ми розуміємо, що і бачимо, що неможливо, щоб один працюючий отримав чотирьох пенсіонерів в майбутньому. На сьогодні вже один працюючий отримує двох пенсіонерів. Тому ми не повинні розраховувати, що от якось вирішиться, держава подбає. Держава не може подбати з тих причин, що фізично не вистачає людей молодого покоління, яке буде працювати, вносити внески в пенсійний фонд для того, щоб виплачувати пенсії майбутнім пенсіонерам. І тому, в зв'язку з тим, що така ситуація склалася, ми бачимо наступне. Вже давно, вже близько двадцяти років в Україні спостерігається низька народжуваність. І кожного, кожного, кожного року до війни кількість населення, яке народжувалося, було на триста тисяч менше в середньому, ніж кількість тих, хто помирав. Тобто кожного року з карти землі теоретично щезало таке місто, як Чернівці, Івано-Франківськ, Тернопіль і навіть більше. Через те, що така демографічна ситуація. Також, звичайно, безробіття воно було тоді, зараз ще гостріше. І частина людей, які виїхали за кордон, вони також можуть відноситися до категорії тих, які не сплачують податки в Україні, тому що вони перебувають на іншій території, на іншій державі. Зарплата в конвертах було давно вже і далі продовжується. Чому так? Ну, тому що так вигідно сплачувати податки. Оформлення мінімалок, тобто це до тої самої зарплати в конвертах, мінімальну зарплату на сьогодні це вісім тисяч, звідси сплачують податки, а по факту зарплата може бути і п'ятнадцять, і двадцять. Решту доплачується в самих конвертах. Ну і ми знаємо, що вже близько десяти мільйонів людей виїхали, з яких далеко не всі повернуться додому після війни. А отже, вся оця картина, вся оця масштабна така проблема, яка наростає з кожним роком, вона тільки загострюється. І вже зараз дефіцит пенсійного фонду становив в минулому році двісті тридцять мільярдів гривень, в цьому році двісті сорок мільярдів гривень, він постійно зростає. А уявіть собі, який буде дефіцит пенсійного фонду, якщо пенсіонерів буде ще трохи більше, а, а працюючих буде значно менше. Ну, тобто він може вирости ще на п'ятдесят, сімдесят, сто мільярдів гривень для того, щоб виплачувати ці невеликі пенсії. І однозначно за таких обставин розраховувати, що в нас щось зміниться, що нам щось буде краще, от прийде час і ми заживемо, цього не буде. По-перше, час не приходить, а час завжди відходить. І для того, щоб ми зажили, ми повинні щось робити. А що саме робити? Та все насправді просто. Користуватися тими методами, якими користуються європейські пенсіонери. Ну, наприклад, в Європі є трирівнева пенсійна система, по якій люди, які вийшли до пенсійного віку, отримують виплати. Перший рівень солідарний, він працює і в нас, і в них, і в нас, і в них він низькоефективний. Ну, скажімо, в Україні мінімальна пенсія дві тисячі триста шістдесят одна гривня, у Німеччині мінімальна пенсія п'ятсот тридцять одне євро. Тобто, якщо взяти їхні ціни і їхній спосіб життя, чи їхні податки, чи плату за квартиру, за оренду, за стоянку, за обслуговування автомобіля і все інше, то німецький пенсіонер з мінімальною пенсією також не може жити, ну, приблизно краще, ніж українські, приблизно на однаковому рівні живуть. Тому вони не розраховують на державну пенсію, а використовують другий рівень. Це накопичувальна система в них не державного страхування, а в Україні мало бути державне страхування, яке передбачає обов'язковість платежів для багатьох категорій, перепрошую, населення. Ну і третій рівень працює також і в них, і в нас. Це якраз система недержавного пенсійного страхування, коли люди собі оформляють договори із страховими компаніями, і вони можуть собі організувати таке майбутнє. Ну і на запитання, що робити, відповідь проста – створювати приватне накопичення. Ми повинні чітко розуміти, що те все, що було там двадцять-тридцять років, воно вже не повториться. По-перше, з дві тисячі п'ятнадцятого року ми живемо у цифровому світі, про який ще далеко не всі знають, хоча більш-менш всі розуміють. Згадайте, раніше це були кнопочні телефони, потім з'явилися смартфони, зараз все більший і більший прогрес пов'язаний з тим, що ми живемо в цифрі. А отже, ті всі методи старі, заробляння, накопичення, вони вже багато в чому стали неефективні. Тобто, якщо колись люди могли вдома тримати гроші в банці трьохлітрові, і цей долар мав якусь ціну чи цінність навіть, чи золото, то сьогодні це дуже сильно і стрімко обезцінюється. Долар кожного року три, п'ять, шість процентів зазнає інфляції, гривня ще більшої. А отже, приватні накопичення повинні зберігатися не вдома, а проінвестовані, щоб приносити прибуток і щоб подолати негативний вплив інфляції. І на Заході пенсіонери користуються довгостроковими договорами страхування життя, і вони є якраз основою доходу їхнього життя на пенсії. Ми також користуємося такими речами в Україні, небагато, близько двох процентів населення має такі програми, і нам потрібно навчитися накопичувати, відкладати двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, хто скільки може, ну хоча б десять відсотків від зароблених коштів. Ну і це дасть можливість сформувати собі оцей маленький капітал, який можна проінвестувати. Ну, наприклад, якщо ми будемо інвестувати аж тридцять тисяч гривень на рік, ну, насправді це небагато, тому що це на цілий рік. І ці кошти будуть переміщатися до нас в наш майбутній пенсійний період. І інвестувати потрібно тривалий період часу, щоб спрацював складний відсоток. Погодьтеся, що ми за п'ять чи за десять років не зможемо створити жодного капіталу. Так от, за двадцять п'ять років ми сформуємо самостійно сімсот п'ятдесят тисяч. Протягом тих всіх років компанії страхові користуються нашими коштами, нараховують прибуток, дають страховий захист. І за умови дванадцять процентів річних, використовуючи принцип складного відсотка, нараховується півтора мільйона гривень прибутку. Плюс сімсот п'ятдесят, які ми відклали, і от у нас вже є два мільйони двісті п'ятдесят. Здається, все зрозуміло, все просто, але чомусь люди не вірять. Чому? Причин багато. Хтось живе ще минулим Радянським Союзом, бо там пропали гроші, причому пропали не страхові компанії міжнародного типу, а пропали ті самі компанії, яку створив той самий Союз, який пропав.
Те саме і стосується ощадних книжок, на яких пропали гроші. Але ж пропали не у всіх. Говорять тільки ті, в кого пропали. А є були люди, які також інвестували гроші, купляли пилососи, купляли якісь там електробритви, купляли золото, купляли нерухомість, купляли квартири. Тобто були люди такі фінансово грамотні, яких нічого не пропало. І коли вони перейшли в ті буремні дев'яності і дійшли до двохтисячних, вони збагатилися, тому що вони вже мали хороші активи, які потім використовували для підйому, для роботи, для побудови бізнесу. Тобто не всіх людей пропали гроші, і навіть в тих, в кого пропали, вони також не повинні думати, що якщо пропало в Союзі, то значить точно пропаде у всіх інших. Ну, давайте порівняємо. Компанія MetLife, для прикладу, працює з тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в сорока країнах світу. Радянський Союз був заснований в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і осягнув п'ятнадцять країн світу, які зараз розпалися на багато республік, ну, але дехто і там і зберігся. Ну, нехай так. Але ж він працював скільки? До дев'яносто першого, тобто разом скільки зайняло? вісімдесят, сімдесят чотири роки. Все. Оце весь шлях від народження до смерті цього Радянського Союзу. Страхові компанії працюють сто п'ятдесят, двісті, двісті двадцять років. І працюють далі, і працюють бездоганно, мають чудову репутацію. Тому нам не потрібно опиратися на негативний досвід тієї країни, яка нам ворожа, яка нас колись захопила також в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, а потім в тридцять дев'ятому році і захід України. І дивитися на Європу, на Америку, які нам дружні і які нас можуть навчити, як накопичувати гроші. Паралельно з тим, що ми накопичуємо гроші, ми маємо страховий захист. Тому що сказати, що мені не треба, бо зі мною нічого не станеться, це кидати виклик, напевно. Адже дивіться, ми прожили кожен якийсь певний період життя. В когось нічого не було і нічого і не буде. І дає Бог, що так. Але ми знаємо, що серед наших знайомих були випадки онкології, були випадки серцево-судинних. На жаль, були випадки, коли люди помирали, трагічно гинули, і кожен може про це згадати. І отже, ми беремо не для того, щоб з нами щось сталося, а беремо цей страховий захист паралельно в цій компанії, це два в одному, для того, що якщо би щось сталося, щоб життя продовжилося в тих людей, які від нас фінансують, коли батько чи мати, які фінансують сім'ю, якихось там непорозумінь тепер, отримує втрату працездатності, інвалідність або взагалі гине, то сім'я залишається без грошей, і тоді спрацьовує страховий захист, і він виплачується тим людям, які записані в заяві як спадкоємці. Як правило, в жінок це діти, а в чоловіка це жінки і діти. Ну так розподіляють свої захисти подружжя. І працює наступним чином. Якщо стається, скажімо, якась хвороба, травма чи операція, то виплачується відповідний процент або відповідна сума, яка прописана Тут завжди ми підбираємо для кожного із вас індивідуальну програму. Ми працюємо з п'ятьма компаніями, чотири європ... три європейських, одна американська, одна українська. Всі компанії мають дуже високий рівень надійності, дуже високий рейтинг. І на ваш вибір ми можемо пропонувати різні страхові захисти. І отже, підбираємо програму індивідуально для того, щоб вона відповідала вашому фінансовому стану, вашому стану здоров'я, віку, професії. І от враховуються такі основні показники. І за короткий період часу ми вносимо відповідні дані в тарифний калькулятор і даємо вам пропозицію від страхової компанії. І в цілому, якщо мова йде про страховий захист, то його забагато не буває, тим більше, що він дуже дешевий, він вартує в середньому двадцять-тридцять відсотків від вартості полісу. А потім за рахунок прибутку він ще окуповується і повертається в вигляді цих бонусів, так званого додаткового інвестиційного доходу. І якщо взяти формально, то ми в свою програму покладемо, ну нехай це буде за двадцять п'ять років сімсот-вісімсот тисяч, а заберемо більше двох мільйонів. Тобто це буде хороша-хороша окупність. Крім того, є ще й така опція, як індексація від інфляції, яка захищає наші гроші від якраз цього негативного впливу інфляції. Звичайно, ми розуміємо, що якщо стається щось таке з критичних захворювань, коли людина не гине, не помирає, але потребує велику суму грошей на лікування, то кращого інструменту в світі не придумали як страхова компанія. Не лікарняні каси, не Фейсбук, Інстаграм з проханням, не з рукою під церквою і не ходіння по квартирах чи по будинках. Це все вчорашній день, коли люди жили якимись такими колективними господарствами. І в селі воно ще десь тут трошки збереглося. В місті це вже не працює. І отже, перекладати відповідальність за своє життя, за безпеку своєї сім'ї потрібно не на когось там віртуального, а на плечі страхової компанії, яка, власне, для цього і створена, і таку має функціональність. Ну і як за смерть я вже говорив, завжди смерть когось із членів сім'ї – це дуже сильна і важка моральна втрата, але разом з цим приходить ще й матеріальна втрата. І моральну втрату компанія не може компенсувати, так само як цього годувальника, батька чи мати. А от фінансову сторону може поправити для того, щоб сім'я змогла нормально жити і стати на ноги після того, як втратить годувальника. Ця парасолька, яка відкривається над сім'єю, в Німеччині так називається. Коли німець підписує заяву на страхування життя, то вони називають так: «Моя сім'я, я вас люблю, я про вас подбав». В Україні також вже ми доходимо до такого рівня, коли дуже багато людей свідомо ставляться до накопичення, до страхування, тому що вивчили ринок, зрозуміли, що тут нічого небезпечного немає, і з радістю оформляють договори на великі суми грошей, навіть військові.
Звичайно, що завжди залишається частина людей, які це питання не вивчали, які не довіряють і які в цілому взагалі вважають, що це ненадійно. Ненадійно вважають тільки до того часу, поки вони це питання не зрозуміли. А для того, щоб зрозуміти, потрібно задати запитання тим людям, хто вас запросив, або мені. На завершення ще скажу такі переваги страхування, які полягають в тому, що страхування життя серед всіх фінансових інструментів є найнадійнішим. По дохідності, звичайно ж, ні, тому що ми кладемо на одну шальку терезів надійність, а на другу прибутковість. І якщо надійність йде вверх, то прибутковість йде вниз. А нас цікавить хороша надійність і нормальна прибутковість. Бо якщо ми будемо ризикувати і хотіти високої дохідності, то в нас піде вниз надійність. Тобто тут в страховій компанії все дуже добре збалансовано. Що важливо і відрізняє від інших фінансових інструментів, ніде цього немає, це індексація. Тобто можна індексувати свої вклади, які захистять ті кошти від величини негативного впливу інфляції. Крім того, буде за рахунок індексації ще збільшуватися страховий захист, щоб він і через п'ять, і через десять, і через двадцять років мав свою актуальність. Тому що з ростом цін страховий захист не індексований буде втрачати свою актуальність, бо сьогодні п'ятсот тисяч гривень це сто, це скільки це буде? п'ятсот, а сто двадцять п'ять тисяч доларів, ну а завтра це може бути вже сто, нехай там через п'ять років. Тому для того, щоб не, не втрачати п'ятсот тисяч, ні, дванадцять з половиною, перепрошую, тисяч доларів, для того, щоб не втрачати свою актуальність в страхуванні, також існує індексація. Ну і, звичайно, страховий захист як такий, про який я вже говорив, він дає колосальні переваги, тому що можна захистити і себе, і сім'ю. Ну і податкова пільга цікава тим, що вона дає можливість за рахунок держави отримати вісімнадцять відсотків повернення сплачених коштів на свій договір страхування життя. Тобто, якщо у вас сплачено тридцять тисяч гривень, то вам держава поверне п'ять тисяч чотириста. Для того потрібно подати декларацію в податкову, там є спеціально навчені люди, які допоможуть вам це зробити, і ви отримаєте протягом максимум двох місяців по закону кошти на свій рахунок. Як бачите, відносно дохідності банку, тут переваги дуже високі. Перше, дохід в страховій компанії кожного року не оподатковується, в банках оподатковується. І кожного року для тих людей, хто має довідку про дохід, тобто працює офіційно з сплатою податку з доходів фізичних осіб і військового збору, ще є пільга, це вісімнадцять відсотків, в банку такої пільги немає. Тобто для тих людей, хто має і зарплату, і відкладає гроші на поліс, дохідність відносно банку десь приблизно на двадцять відсотків вище. Це дуже і дуже круто, в Україні таких інструментів не існує.
із категорії надійних. І що для цього потрібно, все дуже просто. <clears throat> Для цього потрібно вам визначитися в надійності тої компанії, яку вам пропонують, а для цього можна подивитися ролики, краще задати запитання, отримати відповіді, переконатися, що все окей, тому що компанії працюють більше, ну, от, наприклад, MetLife двадцять два роки, ТАС двадцять чотири роки, Vienna Insurance Group, ну, це тільки в Україні, а в цілому світі працюють більше ста років всі компанії, крім ТАС, з якими ми співпрацюємо. І заповнити заяву, це робота консультанта, оплату зробити через банк, будь-який онлайн-банк, на свій рахунок страхової компанії, бо в номері, бо в заяві буде вказано ваш особистий номер. І все, і після цього у вас буде випущений поліс, і ви зможете бути вже з наступного дня після оплати під страховим захистом. Зараз для того, щоб ви могли задати мені запитання, я включив екран, хочу бачити, хто із вас має намір запитати, а для того, щоб вам е, було зрозуміло, як це зробити, внизу екрану є фіолет, фіолетове коло, в якому розміщений білий чоловічок. Натискаєте на нього, він з піднятою рукою, і ви зможете говорити. Не соромтеся, проявляйте сміливість, тому що це ж е, вас, вас ніхто не бачить, вас ніхто, можливо, навіть і не знає. Я готовий дати відповідь на будь-які ваші запитання. Ну що ж, якщо немає запитань, то... Ага. Якщо немає запитань, тоді я думаю, що можемо завершувати цей ефір. І в цілому цей ефір буде виставлений запис. Вчорашній ефір не записався, сьогоднішній записується. І вже сьогодні ті із вас, хто не був від початку, зможе його подивитися у записі. Буквально десь я постараюсь за годинку часу вже його виставити. Тому я дивлюся, нема ваших запитань. Дякую вам за увагу. Задавайте свої запитання в коментарях до цього відео. Приходьте на наступні ефіри. Задавайте запитання тим людям, які вас запросили. І зрозумійте, що ми в Європі живемо і йдемо в Європу. Не, не треба нічого боятися, треба просто перевірити, особисто переконатися, не питати тих людей, які не мають до того ніякого відношення, тому що вони можуть дати вам неправдиву відповідь, не, некоректну рекомендацію, а працювати з тими, хто дійсно має поліс, хто працює як фінансовий консультант, і отримувати свої професійні відповіді для себе. Ще раз дякую за увагу, на добраніч, приходьте на наступні ефіри, дивіться записи, запрошуйте своїх друзів, лайкайте ці записи, які будете переглядати. Я за це вам буду вдячний, тому що алгоритми Telegram і алгоритми YouTube дають можливість краще поширювати відео, якщо на нього якось реагують. Побачимось в наступних ефірах. На добраніч, слава Україні!
Слава, дякуємо.
Героям слава.